Проєкт з географії дев'ятого класу. Виконавці: Швець Анастасія, Семенець Сергій, Солянікова Анастасія, Пастух Анатолій, Вихор Аркадій.
Дарницька ТЕС. Одним з найбільших забруднювачів повітря в Києві є Дарницька ТЕС. Згідно з екологічним паспортом Дарницького району, повітря там має найгірші результати за показником вуглекислого газу, що в два рази перевищують припустимий рівень для чадного газу. Це єдина ТЕС в столиці, яка працює на вугіллі. Щодоби Дарницька ТЕС генерує близько трьохсот тонн шкідливих відходів, з яких в повітря, землю і воду Києва потрапляють алюміній, барій, берилій, миш'як, мідь, нікель, ртуть, свинець, бор, кадмій, мідь, залізо, цинк.
Бортницька станція аерації. Вона знаходиться в Дарницькому районі і є найбільшою очисною станцією в Україні і однією з найбільших у Європі. Вона працює на очистку всіх стічних вод не тільки Києва, а й прилеглих населених пунктів Київської області. Через застарілі технології від нестерпного запаху страждають жителі Бортничів і Харківського масиву.
Сміттєспалювальний завод «Енергія». Він знищує щодня понад п'ятсот тонн відходів. Звучить добре, але при цьому в повітря постійно потрапляють шкідливі речовини, які впливають на стан здоров'я киян і викликають розвиток хронічних захворювань. В кожному <clears throat> кубометрі диму міститься п'ятдесят міліграмів пилу, вуглекислий газ, хлор, аміак, важкі метали та інші шкідливі речовини.
Транспорт. Напевно, що найбільшу роль в екологічному стані столиці відіграє транспорт, як громадські маршрутки, так і власні автівки, мотоцикли тощо. В Україні транспорт є джерелом приблизно дванадцяти відсотків викидів парних газів, що спричиняють зміну клімату. Забруднення повітря велике, і українські міста перевищують стандарти якості повітря.
І останній, головний чинник забруднення довкілля – люди. Саме через людей ми маємо такий екологічний стан. Багато людей викидають сміття не в назначеному місці: біля урни, а не в урну, на узбіччях, пляжах, громадських місцях, наприклад, вулиці, а також більшість людей не сортують сміття, що могло в рази підвищити рівень нашої екології в кращу сторону.
Навіть якщо ми не можемо вплинути на діяльність підприємств, що забруднюють середовище, то ми можемо хоч трохи його покращити, сортуючи сміття, прибираючи за собою і використовуючи транспорт, що не шкодить довкіллю. Тож бережіть і покращуйте екологію нашої країни. Чисте довкілля, щасливе життя. Ауф.